Такі ми бачили, ремонтували. Але цей цікавий може бути випадок, тому що працював в полі. І причиною поломки є влучання блискавки поряд. Тобто був ЕМІ викид. Кудою поки не зрозуміло, не вмикається взагалі. Розбираємо, видуваємо від окопної пилюки і пробуємо ремонтувати. Чуєте, а може і не робили таких, тому що схемотехніка всередині, компоновка точніше, мені не дуже знайома. А де в нього мозги? Субмодуля немає, на платі не видно. Є піщалка. Мозги, як правило, біля піщалки, значить з протилежної сторони. Та, отут навалили конденсаторів і навіть десь затисався між ними світлодіод. Має зручну високовольтну ручку для переноски плати. То забираємо в сторону і вивчаємо детальніше. Таки так, таки мені воно не знайоме. Шунти. Незвично бачити такого форм-фактору в інверторі і процесор знизу плати. Вся логіка розпаяна. Почнемо спочатку, тобто з силової. Понизу в нас короткого нема. Банка накопичувальна живе тутечки. Короткого нема. Сонце. Де є сонце? Це, напевно, ще одна накопичувальна. Теж короткого нема. Що ж виходить, що в нас проблеми десь по слаботочці, він не вмикається взагалі. Це є 59, це є кола оптопари трансформатора. Тут розкачка трансформатором, це нормально, це не пробиті транзистори. У нас виходить, що все по силовій ціле. А от я не знаю, добре то чи зле. Тому що це може бути навіть гірше, ніж би щось було вибите по силовій. Давайте пройдемося по вторинних живленнях. Де в нас перетворювач на власні потреби? Отут конденсаторів маса. Просто йдемо по конденсаторах. Чи десь щось. Коротких теж нема. Принаймні поки. Це з одного боку зле, бо нема розуміння, що з тим робити. Прийдеться зараз по вузлах запускати, пробувати. Нема коротких. Дуже, я би сказав, стрьомно. Так, вибірково в загальному. І нічого. Пристрій 12-вольтовий. Струму немає. При спробі включення кнопкою, кнопка жива.
Теж нічого не відбувається. Опа. Значить, починаємо з вторинного джерела живлення. Запобіжників тут нема. Інтересно, дівки пляшуть. Ну що ж, добродії, просидів я з тим ділом півдня. Я вже просто заживив вихідні кола процесора живлення напряму, щоб зрозуміти, чи є сенс продовжувати. Процесор подає ознаки життя. За таких обставин тепловізор нам не допоможе, бо абсолютно нічого не гріється, в нас немає споживання струму. В нас не відбувається нічого, в нас нічого не гріється. На кнопці напруга є, схеми на той інвертор немає, схожі, то звичайно аналізую, вивчаю кола формування крок за кроком, куди приходить земля від акумулятора, точніше мінус, куди заходить плюс, через які діоди, де формується, далі купа діодів. Ну і якби певні висновки зробив, а тепер треба зробити спробу ремонту. Тож не розходимось, продовжимо після реклами. Ну що ж, з першою проблемою я розібрався, тобто первинний перетворювач я запускати навчився. І я вже знаю, звідки виходить білий дим, ще покажу вам, може вистачить, щоб і ви побачили. Нажимаю кнопку, оп, пішов димок. І запуску нема, бо йде перевантаження. Навіть можна трошки подиміти. Це є трипік, і стає зрозуміло, що це була тільки вершина айсберга. Гроза вона така. Добре, здуваю далі горіле, відслідковую. Причому прошу звернути увагу, що коротких не було, тобто воно було підпалене так-сяк. А знаєте пісню про дерево? А за деревом дерево, ось іще одне дерево, ось і кінчиться ліс. Ні-ні-ні, ось іще одне дерево, а за деревом дерево, ось і кінчиться ліс. Отак поміняв один, поміняв другий, і далі пішло, поїхало, наміняв цілу купу. 5 ампер, холостий хід. Та може й так. То скільки ватт получається? Ну та, то десь так получається. Лампочка на 12 ватт. Маємо те, що маємо. Добре, якби запустилося мережа. Поки через лямпочку. Напругу побачив, не стріляє. Можна пробувати напряму. Бо тут вилазити ще може багато і різного, тому треба добре протестувати. 50 з копійками ватт, ватт 20-30 має лампочка, тому якби менш-більш. Щось він довго не хоче переходити на мережу, треба чекати.
Є дуже велика пауза, але на мережу перейшов. Це працює. Добре, тепер треба перевірити сонце. Воно тут, напевно, низьковольтне. Зараз перевірю на всякий випадок, що там по сонцю має бути, і зберемо, будемо тестувати під навантаженням. Хоча силова, ну якби мало би все бути добре. Питання тільки, власне, струмоміри, операційні підсилювачі, чи я щось десь не опустив. Перевіряю, тестую і замічаю, що він не реагує на включення від 220. Тобто від 220 працює, байпас є, але він не має живлення від 220. Перевіряю живлення і до мене доходить, що 220 не доходить. Тут є трьохпіновий і тут є трьохпіновий. І якраз це є вхід 220. То, що тут було попідключувано, то я доходжу до висновку, що бракує одного шлейфа. І цей шлейф би теоретично мав валити на блок живлення 220 вольт. Є позначки, ай, паяльник включений, яся попекло. Ай-яй-яй, сперся на паяльник, блін. Я так розумію, що враховуючи позначки, хлопці щось та й відключали і щось та й мені не довезли. Тому що він не дівчинкою до мене прийшов, він був брудний в пилюці, але пломби були зірвані. Отаке, віддайте шлейф. Отже, не вмикається він від 220. Тут є роз'єм 220 з позначками. Тут є перетворювачі на внутрішні потреби. Три штуки їх є. Один якраз, котрий я ремонтував, другий десь там внутрішній, здавалось би, якраз AC, тому що є роз'єм AC SPS. І вже я думав сюди собі включатися і кажу хлопцям, що скомуністили вони в мене, точніше в нього кабель, як до мене доходить, що ні, братику, запаркуйся, що ти робиш. Транзистори RF640, він до 200 вольт, конденсатори 100 вольтові, діодного моста тут нема. Ніхрена, я не знаю, що означає цей роз'єм і для чого він, але воно ні разу не має підключатися до 220. Тут немає блока живлення від 220, тобто цей інвертор з тих, що не вміють працювати без акумулятора від мережі. Отаке, будьте уважні, а не то купите собі інвертора, та як я недавно. Хто не бачив, подивіться, вам може сподобатись. Так, хочеш не хочеш, треба тестувати. І так, 220 він від нього не включиться. Це ми знаємо, це нормально. Включаю від акумулятора. Поки що навантаження 200 Вт.
І він не включився. Не стартанув проц. Якого дідька? На столі ж розібраний, працював. Немає гіршого для майстра, як повторно розбирати вже ніби зремонтований пристрій. Не включається через модуль комунікації. Оцей модуль комунікації щось йому пороблено ще. І відповідно, якщо його відключити, то проц стартує, індикатор запускається. Працюю окремо з цим модулем. Що ж, легко не буває. Друга спроба. 220 подав без включеного інвертора, воно не включиться, бо немає. Пішов запуск. Навіть мені нічого не видно. Це байпас. Напевно. Ні, 16 ампер це від акумулятора, це ще не байпас. 200 Вт навантаження. Чекаємо, коли перейде на байпас, щоб перевірити роботу байпасу. Зараз можемо довантажити. Плюс 500 Вт. Плюс ще 500, це є 1200. Це є максимум для моєї батарейки, по суті. 116 ампер. Блимає четверта помилка, виключився. Це перевантаження вже для моєї батарейки. Знімаю потужність. Так, але мені треба її запустити наново, то відключити сонце. Ну, він якби працює, він не згорів, він просто виключився. Активувати батарейку мені треба біля 12 вольт. Сонце в нього до 30 вольт, то якраз лабораторником будемо. Плюс-мінус. Так, добре. 63 ампера. Знімлю я поки зайве навантаження. 16 ампер. Мені треба підключити сонце. Ну що, вже буду на включеному. Щоб я не замкнув в прямому ефірі. Ну то хоч поржете, блін. Так, мінус сонця сюди. Поки він перейде на байпас. А на байпас він не перейде, бо я 220 не підключив ще. О, курча, блін. Так, мережу побачив. Чекаємо, коли перейде на байпас. 100 на максимум і поки виключаю сонце. Плюс сонця заходить сюди. На байпас він переходить з великою затримкою, його, напевно, так навчили. Тут домахатися нема до чого. Мені би подивитися потужності, чи він показує. Напругу показує. Струм показує. Навантаження 190 Вт показує на 200 ваттній лампі, що близько до реальності. Тобто заміри, як мінімум, працюють. 2000 вольт ампер його максимальна потужність. 1000, скільки я дав? 1200 мені виробився акумулятор. Ну, що зробиш? До речі, акумулятор не до кінця заряджений, може й тому.
Загалом не згорів, значить потужність тримає. І перевірити сонце потрібно. Ну, та може сонце вмикати до байпасу. Є, пішов байпас, струм впав. Чекаємо струму заряду акумулятора. Є, пішов заряд акумулятора. Вентилятори набрали оберти, 70 з гаком ампер пакує. Тут зауважень немає. Переходжу назад на акумулятор. Є. Так, тепер подаю сонце. Плюс-мінус, плюс-мінус, до 10 ампер чуть скручу. Роботу сонця ми побачимо по струму на лабораторнику і по падінню струму на акумуляторі. Багато він тут не візьме від лабораторника, ну що візьме? Сонце він не показує. Не показує, не бачить сонця, принаймні не відображає панелей. PV input 0 Вт, ну це понятно, 0 ампер. І напруги сонця він також не бачить. Сонце не працює. Блін. Раз не бачить сонця, тобто напруги сонця навіть не то що струму, значить десь дільники, або, напевно, не всі операційники я повимінював. На жаль, вони в мене закінчилися. Хлопці кажуть, сонця не потрібно, ним не користувалися і не планують користуватися, не затягувати з ремонтом. Зараз ставлю на прогон, ще понаблюдаю, чи десь щось явно не перегрівається в тепловізор. І якщо ніякі косяки не вилізуть, то відправляю без сонця. Мені теж так простіше, якщо їм не треба, то нащо, як то кажуть. От така гроза непередбачувана. Регулювання обертів вентиляторів працює, струм входу-виходу потужність бачить, напругу батареї індикує правильно, загалом решта все ніби як працює. Тому може і на тому буде крапка.